Canon i-SENSYS LBP122 – це компактний лазерний принтер для тих, кому потрібен швидкий і стабільний чорно-білий друк без зайвих функцій. Принтер працює у форматі A4. Роздільна здатність до 2400 на 600 dpi забезпечує чіткий текст і акуратну графіку. Перша сторінка з'являється вже через 7,1 секунди, а швидкість друку досягає 29 сторінок за хвилину. Однією з ключових переваг Canon LBP122 є автоматичний двосторонній друк. Лоток подачі розрахований на 150 аркушів. Принтер підтримує різні способи підключення – USB, Ethernet і Wi-Fi. Керування здійснюється через п'ятирядковий РК-дисплей, який спрощує навігацію та налаштування. Пристрій сумісний з операційними системами Windows, macOS та Linux, що робить його універсальним рішенням для різних робочих середовищ. Незважаючи на продуктивність, принтер залишається настільним і компактним, важить 6,5 кг та легко розміщується навіть у невеликому просторі. Canon i-SENSYS LBP122 стане вдалим вибором для дому, студентів, викладачів та невеликих робочих груп. Додатковою перевагою є можливість знизити витрати на обслуговування. У нашому магазині INKSYSTEM доступні сумісні картриджі бренду ColorWay, що є практичною альтернативою оригінальним витратним матеріалам без втрати якості друку. Замовляйте пристрій за посиланням під відео. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше про друк і завжди залишатися в курсі найцікавіших новинок та корисних порад.